Доброго часу доби! Представляю посібник Python у шкільному курсі інформатики "Основи програмування". Посібник розповсюджується в електронному вигляді у PDF форматі. Він має інтерактивний зміст. Ми можемо їм скористатись, щоб перейти до відповідного розділу. Ось він, інтерактивний зміст, і відповідно ми можемо перейти до потрібного нам розділу. Також при перегляді посібника за допомогою засобів для відкриття PDF-файлів, один з яких я зараз і застосовую, а саме Adobe Reader, можна також скористатися інтерактивним змістом, що входить до функціоналу даних додатків. Ну, ось він, зокрема, тут. Це інтерактивний зміст. Зміст посібника включає класичні розділи зі шкільного курсу програмування. Ось він, цей зміст. Зараз перед вами. На початку розповідається про мову програмування Python та її властивості. Ось цей розділ. Далі розглядається інсталяція Python та інтегроване середовище для розробки та навчання IDLE, що входить до стандартного пакету інсталяції.
При розгляді IDLE і далі використовуються практичні завдання з детальною технологією виконання. Ну, ось ви бачите, наведено зразок практичного завдання, а далі детальна технологія виконання. Є також завдання для самостійного виконання. Потім йдуть розділи «Додаткові можливості IDLE», початкові відомості про синтаксис мови Python, коментарі, що це таке і як вони запроваджуються в Python, модуль Turtle або черепашка. Давайте ми познайомимося на прикладі цього модуля докладніше із структурою посібника. Отже, ось перед вами модуль Turtle. Спочатку йде теорія з відповідними прикладами. Потім в даному випадку наведено команди черепашки, які найчастіше використовуються в шкільному курсі інформатики. І далі наведено практичні завдання докладними технологіями їх виконання. А також завдання для самостійного виконання. Подібну структуру мають і інші розділи. А саме це такі розділи, як змінні, типи даних у мови Python, виведення результатів роботи програми, введення даних, числа у мові Python, умовні оператори, цикли, функції користувача, списки та кортежі, рядки, а також робота з файлами. У кінці є ще й корисні додатки, термінологічний словник та список літератури та використаних джерел. Наостанок хочу побажати успіхів у використанні даного посібника.